Ми вирішили зробити не тільки червоно-білі, а й жовто-блакитні мартенички. І побажали, щоб в Україні була швидша перемога і щоб ми жили в мирній державі.
Я болгарка з болгарського села. І коли я була дитиною, е, мені бабуся і матуся розповіли про, про цю е, болгарську традицію робити мартенички. І коли вже лелеки прилітають, потрібно цю мартеницю е, повішати на плодове дерево. Я розказала своїм е, ученикам про цю традицію, і ми вирішили зробити такі мартенички і повішати ті мартенички як слід на плодове дерево і загадати бажання.
Цю красиву і яскраву традицію переймають і ті, хто не має болгарського коріння. Тим Україна і славиться, що підтримує представників різних національностей, їхні мови, традиції та разом з ними зміцнює мультикультурне багатство країни.